Доброго ранку всім! З вами Єгор з Вінніпегу. Так, я їду на роботу. Дружину вже завіз. Хотів там. Дякую всім за теми, які ви пишете під відео. Зараз буду на одну із них розповідати і перемикаємось на Вінніпег. На наші прекрасні промзони. Дивіться, яке небо. У нас, до речі, сьогодні 9 серпня, і температура цілих 13 градусів. Оце зранку. Було похолодання, впало, що в день було по 15 градусів. Але зараз до кінця сьогодні п'ятниця, на наступну п'ятницю вже стоїть прогноз знову 31 градус. Тобто буде таке підвищення температури поступове до наступної п'ятниці. Менше з тим, повертаємось до теми. Сьогодні запитали таке питання, чого тобі не вистачає в Канаді? От, і я думаю, треба подумати і список написати. А потім думаю, ні, от, ну, коли ти сядеш і будеш думати, ти придумаєш що завгодно, чого не вистачає. От, треба таке конкретне, що одразу приходить на думку, того і дійсно не вистачає, бо придумати можна що завгодно взагалі. От, давайте почну розповідати. Перше, що мені взагалі прийшло на думку, що не вистачає, це випічки. Наприклад, немає біля мене, де я живу, в якомусь такому пішому доступі, немає якихось пекарень. От як в Польщі цього дуже багато. Я можу декілька своїх зайвих кілограмів подякувати цим пекарням у Польщі, бо дуже смачно і по дорозі, і доступно, і там дитину відвів в садочок, повертаєшся, ага, щось купив, якусь булочку, чи там, я не знаю, пончик, чи ще щось, додому там з кофійочком, оце все. Цього реально тут немає. Біля мене, знову ж таки, повторюю, а, наприклад, там, де ми жили в Польщі, то у мене по дорозі лише, бо як я от йшов до садочка з садочка з дитиною, то я мав дві пекарні, і ще в іншу сторону пройти від дому, але теж 3 хвилини чи 4 ще була одна. Тобто так. А так, щоб там в такому защенку, бачите, згадав Польщу, в такому защенку там хвилин на 20, то стільки тих пекарень, ну просто неймовірна кількість, іноді навіть повторювались деякі. Тут, знову повторююсь, то нема, і плюс у самих супермаркетах випічка гірша, ніж в Польщі.
Нормальний хліб є, смачний навіть, я б сказав, але він вже коштує за 5 десь баксів. Приблизно. Те, що коштує там долар з чимось, чи 2, чи 3, їсти можна, звичайно, блін, їсти можна гівно. Їсти можна, але я не можу сказати, що це смачно. Далі, що стосується такої випічки, як там якісь круасани, булочки. У Волмарті це взагалі шляпа, не знаю, ну, взагалі не смачно і не свіже. Моя думка. Наприклад, у Real Canadian краще і, в принципі, досить непогано і смачно у цій мережі, такі як Sobeys, цей Safeway, ну і Фрешко, напевно, але у Фрешку ще ні разу випічку не купував. От, але це одного поля ягода, тому там, я думаю, більш-менш те саме. Оце прям що, от перше, що спало мені на думку, оце. Я бачив, колись люди писали про поштомати. Поштомати — це дуже зручно, дуже класно і взагалі дуже прикольно. І вони найрозвинутіші в Польщі. В інших країнах Європи вони не так розвинуті, і навіть польський InPost хотів це запустити у Франції, там все поламали, бо потеребанили ті всі поштові скриньки. Тобто, ну, Франція ще не така <laughs> високорозвита культура, як Польща, от, в цьому плані. Але менше з тим, тут немає їх взагалі від слова, я ж не бачив ще жодного. Але більшість, що я замовляв, це була з Амазону, вони самі привозять під двері. Ще у нас немає, конкретно у нас немає домофону, але вони все одно якось потрапляють і нормально. Ще в мене був досвід з UPS. Я не знаю, як в Польщі, чесно кажучи, в Польщі, здається, UPS мені нічого не приходило. Тут UPS мені прийшла сумка на Uber Eats, та котра задармо. UPS тут дуже просто, вони приїжджають, бачать, що нема домофону, і просто лишають внизу таку записочку, типу, приходь там, забирай в якійсь точці. Ну, ця точка була за 1,8 кілометрів від мого дому. Пункт видачі просто у індуса в якомусь маленькому магазинчику. Ось. Ну, я не можу сказати, що мені їх не вистачає, бо це дуже класна річ, але, в принципі, так як в більшості я купую такого щось лише на Амазоні, вони самі все доставляють, тому, ну, it's okay. Не вистачає жабок. Тобто якихось таких крамниць біля дому, що ти вийшов, наприклад, я жив у Польщі у комплексі з 5 домів, і в сусідньому домі була жабка. От, і В сусідньому домі була жабка, я йшов до неї десь хвилинки 3, прямо з хати до жабки. Але тут нічого подібного немає. У нас в будинку є Доларама, але в принципі це ну, трошки інший асортимент. З однієї сторони краще, з другої сторони гірше. Але менше з тим почнеш менше пити пива і жрати хот-догів і чогось такого іншого. І теж добре. От, теж можна як і плюс, так і мінус записати це. Але в принципі так, щоб це забігти, вибігти, щось купити, ну так, це цього не вистачає і це не дуже так прикольно можна було б щось. Ну і ці аналоги 7-Eleven, вони, по-перше, ну як то аж занадто дорогі, і найближчі від мене теж за 1,5 кілометра, ну тобто не знаходишся туди так прям окремо. Ой, так, не вистачає тут, я бачив, людям кави. Дивіться, стосовно кави, в мене є таке відношення. От особисто я люблю пити каву просто відрами. Тобто я неодноразово пив там каву в Італії, мене пригощали, і сам купував це італійське еспресо, яке мені ну десь на чверть мого ковтка. І наче це все смачно, це, але просто мені подобається, коли кави відро, і я п'ю цю каву десь години півтори. Тобто вона стоїть, я зробив ковток, щось там роблю, я не знаю, чим займаюсь, керую автомобілем, чи там граю в ігри, чи ще щось роблю. І отак от попутно п'ю каву. Мені так подобається, тому, в принципі, ця північноамериканська культура, коли тобі дають відро підігрітої кави, вона мені окей, саме тому, що я і сам, в принципі, так роблю. Не п'ю каву одразу гарячою і маленькими цими, тим паче, що я найбільше люблю, в принципі, каву чорну, те, що називається американо, тобто з молоком я стараюсь взагалі не пити, там, чи якісь там напої типу лате, чи там макіято, чи навіть капучино взагалі не дуже мені заходить, капучино не моя улюблена кава. Я в каві, знаєте, у мене дуже солодке життя. Я люблю каву чорну без цукру, щоб <laughs> було не дуже солодко. От. Отак. Так що тут така історія. Ну, я згоден, кава, в принципі, тут не така класна, як в Європі. Чи я не знаю, може, то в Україні я вже давно не пив. От. Хоча і тут можна знайти і раф, і міндальний лате, і все, що хочете. Але, звичайно, що не на кожному кроці. На кожному кроці у нас Tim Hortons зі своїм відром кави за пару баксів, яке можна пити так, як я люблю, 3 дні. От. Так що Це просто із того, чи підходить вам така культура кава, чи не підходить. Ну, вона тут така інша. Ну і звичайно ж в кількості, знаєте, просто що для мене кава? Ну, для мене кава — це як вода. От я випиваю приблизно, ну, мінімум 3 кружки кави в день. Максимум 8, напевно. От. Ну, так, в середньому, напевно, 3-4. От. Чи добре це, чи погано, ну, не знаємо, подивимось на більшому відрізку часу. Зараз важко про це судити. Але, ну, от від чого, від кофеїну в мене теж точно є залежність, не від алкоголю, там, тютюну, чи там, нікотину, чи ще від чогось. От, а від цього точно є. Так, думаю, чого ще не вистачає. От саме мені такого, щоб я... А, ну, тут мені не вистачало, про що я задумався в самому цьому каршерінгу. Мені, до речі, сказали, що тут є... Знову забув, як він там називається, щось там он з таким зеленим кружочком є у Вінніпезі. Але щось я там заходив, читав, то потрібно проплачувати якийсь місячний план. От, і там користуватися, і взагалі я ніколи їх не бачив біля своєї хати чи десь там в окрузі. Тобто, якщо я жив в Польщі, я виходив, постійно стояв трафікар. От десь або я заходив, дивився в додаток, і там постійно десь поруч був трафікар. Ну, тут я не бачу їх, вони теж брендовані, тому я їх просто не бачу біля свого дому. Так, не знаю, от, в принципі, із такого то може навіть і все. І все мені вистачає всього іншого. Важко мені такого згадати, що мені не вистачає. А, знаєте, що ще реально не вистачає? Це такої ковбаси, типу, сухої, сиров'яленої, там, чи сирокопченої, чи як це там правильно називається. Тобто, коли така якась салямі, щоб вона була суха. Тут справа в тому, що вся салямі, яка є доступна в магазинах, вона якась мокра. Тобто вона запакована герметично, все в упаковках, і вона якась як типу варена, вона там якась є рідина, коротше. А щоб таке щось більш-менш сухе, подивитися, то це знову ж таки в тому самому Фрешко є, і ця ковбаса зроблена в Італії, розумієте, ну, тобто, не знаю, тут, походу, в цьому плані така інша культура, якась ковбасна. Ну, і що мені теж не дуже так прям, щоб подобається. Бо я таку люблю ковбаску, щоб суха була. От.
Махан, можливо, якийсь там. Такі слова знаю. <laughs> От. Хто їв махан, пишіть в коментарях, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, це дуже важливо. Ну а всі, хто не їв махана, спробуйте і теж ставте лайки, дизлайки ставте. Якщо махан не подобається, якщо я не подобаюсь цей, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І найголовніше, чого мені, звичайно, не вистачає в Канаді, це те, що не можу зараз ніде почути, ніхто мені не сказав: випердалай. До нових зустрічей, друзі. Пока.